Добрий день! Мене звати Ріта. Шукаю роботу діловода. Закінчила Краматорський комерційний технікум. Маю досвід роботи діловодом. Останнє місце роботи – Центр надання адміністративних послуг Олександрівської селищної ради на посаді діловода. Відповідальна, комунікабельна, самоорганізована, швидко вчуся. Маю підхід до людей, легко знаходжу спільну мову з колективом. Маю практичні навички роботи Microsoft Excel, Microsoft Word. З офісною технікою я також в гарних відносинах. Вільно володію українською мовою. Дякую за увагу і чекаю на ваші пропозиції.